Ось таке хороше запитання коротке. Хто, хто, хто склав молитву «Символ віри»? Іван Іванченко пише, так? Молитву «Символ віри», яка починається: «Вірю в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого», був написаний, оцей символ віри був написаний у триста двадцять п'ятому році в Нікеї. Це був Вселенський собор, де з'їхалися єпископи цілого світу. І це був перший Вселенський собор, де вони визначили отаку свого роду такий, ну не меморандум, а написали такі основи віри, в що вірити, так? Оцих дванадцять символів. Вірю в єдиного Бога, що все сотворив, Ісуса Христа, що нас відкупив, Дух Святий і Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина сходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівнославимо, що говорив через пророків. І в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визначаючи чотири ознаки правдивої церкви. Все це було написано на Вселенському Нікейському соборі в триста двадцять п'ятому році. Місто Нікея, так? Ну, а якщо так коротко, де був написаний, ким написаний? Усіма єпископами світу. От так.